Милосердний Отче, Ти дав нам вино, причому саме слабке, легке, щоб веселити серце чоловіка. Ти дав нам ліки, щоб за їх допомогою відновлювати нам здоров'я. Одначе ми у нашому зраненому гріховному стані могли зловживати цими двома дарунками, і дехто із нас міг стати залежним від цих речовин. Дай тим, хто потребує допомоги, ласку знайти Твою могутню і зцілюючу підтримку і поміч у проблемах алкоголізму і наркоманії. Дай також людям належні і надійні засоби і програми, яких вони потребують, у дружбі, щоб працювати зі своїми програмами реабілітації. Дай їм силу сказати «ні» алкоголю і наркотикам. Дай їм ласку щирого покаяння за всі гріхи і переступи, що вони вчинили, у тому числі у зловживанні цими дарами. Допоможи всім їхнім сім'ям і друзям жити з ними в дусі любові, основаній на правді і об'єктивній дійсності. Ми просимо цього в ім'я Твого Сина, Ісуса, у єдності зі Святим Духом, єдиний Бог на віки вічні. Амінь.